Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про типи прив'язаності у стосунках. Почнемо з тривожного типу. Тривожний тип прив'язаності є наслідком непослідовної поведінки дорослого. Такий тип формується, коли батьки непередбачувані. Вони то схвалюють, то сварять дитину за одну і ту саму дію. Наприклад, сьогодні вони хвалять дитину за те, що вона займається малюванням, а завтра говорять, навіщо воно тобі потрібне, це малювання, займись чимось серйознішим. Далі, то вони поряд, то раптом кудись їдуть, кидають дитину. Дитина починає немов чіплятися за них, щоб не втратити. У людей з тривожним типом часто низька самооцінка, вони залежні та дуже болісно реагують на зміни у відносинах, бояться залишатися на самоті. Наступний – уникаючий тип. Він виникає, якщо дорослі відмовляють у близькості, не реагують на потреби дитини, не підтримують емоційно і ставлять дуже багато заборон. Часто говорять такі фрази «хочеш – перехочеш», або «губозакаточний станок тобі не подарувати», або «виростеш, тоді будеш хотіти». Люди з уникаючим типом прив'язаності уникають близьких стосунків і їм властива недовірливість. Їм важко висловлювати свої почуття, звертатися до інших за допомогою чи порадою. Партнерів вони зазвичай сприймають як незацікавлених чи відсторонених. Вони не хочуть бути відкинутими, тому вдають, що не потребують близькості. Наступний дезорієнтований тип прив'язаності. Він формується у сім'ях, де дитина зазнає насильства. Постійні побої та покарання, наприклад, стояти у куту. Батьки часто кричать та принижують дитину, і діти, виростаючи, порушують правила людських відносин, відмовляючись від прив'язаності на користь сили. Їм не треба, щоб їх любили, вони вважають за краще, щоб їх боялися. Їхня поведінка суперечлива і часто змінюється. Людина з дезорієнтованим типом може довго добиватися стосунків, а досягнувши, відразу все кинути і порвати. Ну і останній, надійний тип прив'язаності. Він формується у дітей, які ростуть у дружніх сім'ях, де батьки постійно підтримують із дітьми емоційний контакт. Вони адекватно реагують на емоції дитини, дозволяючи їх проживати та навчаючи проявляти їх конструктивно. Батьки були для таких дітей доступними і задовольняли, задовольняли потреби дитини відповідним чином. У дорослому житті люди з таким типом прив'язаності не відштовхують від себе близьких і не залежать від них. Вони довіряють близьким, почуваються гідними кохання, поважають партнера та готові шукати компроміс. А напишіть у коментарях, який у вас тип, на вашу думку.